Великобританія – країна не лише сендвічів, а й найдорожчих ланчів. В середньому британський працівник витрачає майже три тисячі п'ятсот євро на рік на обіди і перекуси, тож це має бути щось справді смачне.
I bought
Я взяла копченого лосося з овочами.
Today there's more choice.
Сьогодні вибір більший. Це італійський сендвіч.
So this is Italian from down the end.
Дуже смачний.
Very good.
I normally eat salad.
Я зазвичай їм салат з тунцем або лососем.
Yeah, salad with um, tuna, tuna fish or salmon.
Трохи дорого, але це не має значення.
Pretty pricey, but I don't mind. It's a beef and vegetable.
Це м'ясний пиріг з овочами.
Попит на смачні обіди зростає щодня. Навіть ті, хто звик приносити їжу з дому, вже не задовольняються лише підігрітими вчорашніми макаронами. Тут стане в нагоді низка нових кулінарних книг, які спеціалізуються на снеках для гурманів. Одна з таких книг «Люби свій обідній кошик» Джеймса Рамсдена. Автор кулінарної книги каже, кількість офісних гурманів зростає.
I think people certainly are a lot more conscious about what they eat because they're constantly being told, well, you should eat this way or that way.
Гадаю, що люди стали більше зважати на те, що їдять, тому що їм постійно говорять, як саме вони мають харчуватися.
And, and I think that's, I think it can be a bit misleading, but I think broadly speaking, it's a good thing that people are thinking more about what they put in their mouths.
Загалом, це добре, що люди більше думають про те, яку їжу вони вживають.
And so at lunchtime, they don't just want to go and mindlessly go down the sandwich shop and buy whatever kind of first appeals to them.
Під час обіду вони вже не хочуть автоматично йти до фастфуду та купувати перший ліпший сендвіч.
Страви Рамсдена, такі як авокадо на тості зі сметаною, заправленою зеленою цибулею і соком лайма, не лише смачні та поживні, а й швидкі у приготуванні. На кожну зі страв знадобиться не більше двадцяти хвилин. Крім того, їх можна принаймні три дні зберігати в холодильнику. У Німеччині кожен другий працівник бере обіди з собою, але перекуси бутербродами трапляються навіть в країні смажених ковбасок і свинячих рульок.
Äh, ich nehme mir mal Brote von zu Hause mit und äh, esse am Schreibtisch, leider.
Я беру бутерброд і їм просто за робочим столом, на жаль.
Also, also gar nicht. Wir nehmen gar nichts zu essen mit.
Ми завжди виходимо на обід.
Wir gehen immer essen.
Ми купуємо щось на ходу, це швидко.
Wir holen uns was auf die Hand. Schnell.
Більшість німців витрачає на обідню перерву в середньому двадцять хвилин, а дві третини британців – ще менше. Анна Піндер та Наомі Твігден вирішили прийти на допомогу. Їхній стартап у царині швидкої та здорової їжі пропонує доставку салатів з кіноа, апельсинами та капустою. До створення рецептів долучився дієтолог. Меню змінюється щотижня. Кур'єр на велосипеді доставляє салати клієнтам саме в обідній час. Британки відкрили свій бізнес минулого літа і мають вже понад сто п'ятдесят замовлень щодня.
It's a pretty massive market, I think, especially at the moment with the, uh, like everyone's very concerned about healthy food and healthy living.
Це великий ринок, особливо зараз, коли всі переймаються здоровим харчуванням та здоровим способом життя.
Красиві ланчбокси – важлива складова успіху. Дівчат надихали індійські та японські традиції оформлення їжі.
We like to try and make them interesting and fun as well for people.
Ми намагаємось зробити їх цікавими, комбінуємо різні страви і замовляємо продукти у різних виробників.
So we put in different snacks. So every week we speak to different snack companies. And
So like this week we've got the Buttons miso soup.
Наприклад, шоколадні кульки.
yeah, so they're
Really cool.
Кокосові кульки з какао.
coconut milk buttons made with raw cacao.
Це здорова їжа, яку ти міксуєш, і це весело, як тоді, коли ми були малими і брали з собою такі обіди.
So it's kind of like a healthy, fun take on the sort of things you get in a lunchbox when you're younger.
There's, yeah.
Весело, однак не надто дешево. Один такий ланчбокс коштує приблизно дванадцять євро. Однак можна бути впевненим, все свіже. Овочі тільки-но з лондонського ринку, зелень із саду. Отож, нова ланчбокс-культура поєднала в собі здорове харчування та швидке приготування.